Чому я вирішив розказувати про все? Десь років п'ять назад я почав будувати свій особистий бренд, щось почав знімати, розповідати, говорити, ділитися. Пізніше настала війна, і я забив на це все, і воно мені просто було не актуальне. Зараз, як я вже недавно казав на прес-конференції одній, в Києві був на цьому, на, як це називається? В Києві був на форумі «Сіль» і класну штуку сказав, що я, цитую себе, таке буває, я про не хочу нічого шкодити, я хочу створювати. Тобто мені цікаво щось створювати, мені цікаво ділитися. І насправді інформацію, яку я буду давати, вона в, мала би мати гриф секретно, щоб конкуренти не знали, щоб не підгляділи. Але я вирішив, якщо всі ховаються в доміку, не діляться, то має бути конкурентна перевага. І конкурентна перевага в нашому бізнесі, в нашому проєкті буде якраз максимальна відкритість з нашим клієнтом. І я надіюся, що від цього всього і ринок виграє, і підприємництво в Україні буде зростати.